Це тема моєї доповіді, яку я в тислому виті спробую вам таку велику тему донести. І почну я з цитати шотландського фізіолога, анатома 19 століття це Чарльза Белла. Він говорить, що життя містить у собі якусь таємницю, таку таємницю, масштаби якої нам невідомі, і яка видається нам тим величнішим, чим глибше ми вивчаємо та осмислюємо явище життя. У деяких центрах життя набагато важливіше, ніж ті, які ми здатні побачити за допомогою найпотужніших оптичних приладів у тих центрах живої матерії. Куди ми не в змозі проникнути своїм взором, але до яких ми можемо спрямувати свій розум, відбуваються такі перетворення, природу яких не здатний підказати жоден фізик чи хімік. хоч би якими передовими знаннями він володів. А тому в нас немає жодних підстав вважати, ніби природу цих перетворень ми зможемо колись встановити методами фізичного дослідження, оскільки ці перетворення... Поза всяким сумнівом відносяться до такого розряду явищ або до такої їхньої природи, які докаріно відрізняються від усього того, що нам уже відомо, і до чого ми могли їх віднести. Ми живемо з вами у чудовий час. Лише за останні 30 років уявлення про космос повністю змінилось. Наші знання про всесвіт фундаментально змінилися, і це пов'язане з успіхами як наукових груп, так і окремих науковців. У цій доповіді до вашої уваги буде представлено декілька популярних наукових точок зору про походження та структуру всесвіту, а також точка зору позачасової мудрості теософії, зокрема витримки з фундаментальної праці Олени Петрівні Главацької таємної доктрини. Також вашої уваги буде запропоновано погляд стародавньої ведичної науки. Я буду намагатися у дуже стислому варіанті описати різні погляди на походження та структуру Всесвіту. На даний момент у світі існують, окрім теорії великого вибуху, багато різних інших теорій. З маси яких можна виділити для нашого дослідження чотири альтернативні теорії виникнення всесвіту. Ці теорії найбільш вагомі, ніж інші, поки що залишаються лише ідеями вчених, але в будь-якому випадку, вже те, що науковий світ намагається зрозуміти, як все ж таки виник наш всесвіт допомагає людству розширити своє розуміння про всесвіт загалом. Наші вчені пропонують такі. Теорії, які заслуговують на увагу, і перша це теорія стаціонарного стану, яка говорить, що наш всесвіт безмежний і вічний, і що постійно створюється нова матерія, щоб підтримувати поражнечі, які виникають при розширенні Всесвіту. цією матерією створюються постійні нові світи. Наступна теорія це осцелюючий всесвіт яка говорить, що Всесвіт проходить через нескінченну низку розширення і стиснення. Це нескінченні фази цього циклічного процесу. Також ця теорія передбачає, що до циклу розширення різні її складови простору перебували у причинно-наслідковому зв'язку. Наступна теорія це теорія циклічна модель Всесвіту. Ця модель стверджує, що Великий Вибух є одним із циклів у серії розширення та стиснення. І остання цікава модель наукова це мультивсесвіт. Теорія мультивсесвіту це ідея, яка передбачає існування безмежного числа схожих світів, кожен з яких має свій набір фізичних законів та констант. Наш всесвіт лише один із цих світів. Ця теорія пояснює реальність темної матерії та темної енергії, а також відсутність антиматерії в нашому всесвіті, а також, чому наш всесвіт здається, що прискорюється у своєму розширенні. Багато вчених вважають теорію мультисесвіту не науковою, оскільки її складно перевірити, всі ці теорії вважаються не зовсім істинними і їм не вистачає наглядових чи експериментальних доказів. Щоб бути підтвердженими чи спростованими. А теорія великого вибуху на даний момент найбільш загально прийняття пояснення походження та еволюції Всесвіту. Але вивчення альтернативних теорій допомагає розширити наше розуміння Всесвіту і стимулює нові ідеї. Також сучасна наука пояснює і структуру Всесвіту, з чого вона складається. Наука говорить, що Всесвіт це весь матеріальний світ, різноманітний за формами, які набуває матерія та енергія. Всесвіт складається з порожнеч, видів і галактичних ниток, які можна розбити на скупчення групи галактик, а потім і на окремі галактики. Галактики складаються із зірок, зоряних скупчень, міжзоряного газу, пилу та темної матерії. Зірки чи групи зірок утворюють зіркові системи. До їх складу можуть входити незоріні об'єкти, такі як планети, супутники, астероїди, метеорити, комети та космічний пил, які утворюють планетні системи. Всесвіт наповнюють мільярди галактик. Галактики являють собою групи з багатьох мільярдів зірок, і пилу, і можуть бути різних розмірів і форм. Розрізняє спіральні, еліптичний та неправильний галактики. Найбільші структури у Всесвіті сьогодні мають непомірні розміри. На даний момент переможцем є велика стіна Херкутс корона Corona за завдовжки майже 10-15 мільярдів світових років, яка була виявлена у 2013 році. Отже, це е, така стисла думка класичної науки. А зараз і, звернемо свою увагу на духовні науки. Духовні науки також мають знання про походження нашого світу в цілому. Стародавне ведичне знання каже, що люди володіли глибоким знанням в астрономії ще за тисячі років до початку сучасної цивілізації. Величне знання, ведичне знання каже, що всесвіт починається з порушень. У перекладі санскриту поруше означає дух, так поруша дух чи свідомість, починає взаємодіяти в прокриті матерією. Ведичне знання розглядає космос який, як такий собі простір навколо центральної точки, якої і є Бог Творець, який виявлений як махавішну. Навколо існує якийсь причинний океан, і махавішну, що лежить у водах цього океану. Перебуває у стані трансцендентного сну. І саме в цьому сні і відбувається все те, що власне і відбувається. Мова йде не про звичайний сон, який відчувають люди, це якийсь усвідомлений сон, у якому сплячі Маговішну створює дійсність. Таким чином, можна сказати, що наш світ це усвідомлене сновидіння Махавішну. І найцікавіше. Що Маха Вішну у своєму сні генерує реальність згідно з бажаннями живих істот. Тобто у нашому світі цілюється саме те, чого ми бажаємо. Під час сну Маха Вішну, точніше, під час його дихання, з його тіла виходять маленькі бульбашки, які є нашими численними матеріальними світами. Створення матеріального світу чи Всесвіту відбувається протягом одного видиху махавішну, а потім махавішну робить вдих, і бульбашки зникають в його тілі. Той же Махавішну, в образі, Гарфходакашаї Вішну ходить у кожну з них і лягає там на своє особисте втілення, шешу, що має вигляд змія. Отже, на початку творіння нічого не було, ні істини. Ні брехні, ні простору, ні форми, ні вогню, ні повітря. Все, що існувало, це одна велика поражнеча. Цей етап Всесвіту зветься Абсолютний Дух або Парабрахман. Тоді з цієї поражнечі народилася єдина думка. Думка, яка була створена невидимою, але містила у собі всі форми. То був шила. Потім ця думка. Набула форми, з якої виник шива Вішну. Нараян дав життя першому творінні у Всесвіті. Він створив, створив божественну форму. У пана Раяна вішну виростає лотос, у якому народжується Брахма, повелитель Всесвіту. Його метою було створення видимої та невидимої форм життя. Хубка вішну Брахма створює все різноманіття форм живих істот у Всесвіті. Що відповідає спектру їхніх бажань, а також сонце в місяць таїчні напівбоги. Ці троє становлять головну тріаду ведичних богів. Будучи різними, вони єдині. Їх форми відрізняються, але задум єдиний. Космічний вітвер за ведичними знаннями має на увазі два окремих світи: духовний. Та матеріальний. Духовний світ знаходиться за межами матеріального світу та належить до найвимірювання або антиматеріального світу і знаходиться за межами матеріального часу та простору. А матеріальний світ от він тут, створюється у певний момент часу і також в певний момент часу потім знищується. Наш матеріальний світ обмежений часом. Та простором. Відповідно до вед, в одному всесвіті можуть існувати до 64 вимірів. Обидва світи, також як матеріальна та духовна енергія, виходять із єдиного джерела, яке у ведах називається Брахмаджотіш. з Духовне світло. Ведичне знання говорить також, що всі сонця всесвіті. Отримують енергію з цього джерела. Структуру Всесвіту Веди описують так: Близько чверті цього духовного світла, яке нам відомо як Брахман, покрита махаттатвою або матеріальною енергією, яка і знаходиться незлічинній матеріальній всесвітці. Ця махаттатва займає лише четверть, чверть усієї духовної енергії, а інші три чверті це нескінченне вічне духовне небо. Маха татва подібна до Хмари, у ясному небі. По всьому духовному небу розлита вся брахмана і вся система випроміння духовне світло. Маха татва зосереджується у певному куточку величезного, безмежного духовного неба та його частина, яка виявляється покритою маха татвою, називається матеріальним небом. Маха татва лише Незначна частина усього духовного неба і в ній знаходиться безліч всесвітів. Згідно з ведами, життя всіх матеріальних всесвітів, а їх безліч триває лише один дихальний цифр Махавішну протягом ось цього числа. Щоб потрапити в матеріальний світ, у нашої душі має виникнути бажання накопичити досвід. І бажання здійснюється, і душа проникає в одну з тих бульбашок, які виходять з тіла Махавішну, і потрапляє у матеріальний світ. Можна думати, що зворотний шлях приблизно той самий. Так пояснює е, ведичне стародавнє знання про походження е, нашого всесвіту. А зараз звернемося до возу з часовою мудрістю Теософією. Через працю Олени Петріної Блеватської таємної доктрини ми дізнаємось також про походження та структуру нашого Всесвіту. Ця праця принесла в наш світ як астрономічні знання, так і духовні, психічні, моральні. Таємна доктрина є накопиченою мудрістю століть. Її космологія або знання про всесвіт містить у собі гігантську розроблену систему, що в короткій доповіді не вмістити. Написання таємної доктрини Олена Петрівна опиралася на давню книгу Дзіан, в якій говориться, що космос є надзвичайно складним організмом із певною кількістю форм матерії та енергії, і що існують і інші космоси, подібні до нашого, але недоступні в нашому розумінню через обмеженість людського розуму. Ці частини космосу і увесь космос загалом народжуються, живуть, помирають. Так само, як і будь-яка жива істота. І як ми вище відстежили, космос розширюється і звужується у процесі космічного дихання. У стародавніх текстах говориться, що причину існування космосу не знає навіть найбільш ясновидець, що знаходиться найближче до неба. Це таїнство таїнств. Початок і кінець вислизає від людського сприйняття. Таємна доктрина розкриває нам деякі таємниці походження та розвитку космосу, землі та людства. Вона говорить про циклічність і сувору закономірність всього, що відбувається, про нескінченність нашого життя. Саме у першому томі таємної доктрини під назвою Космогенезис поява та зникнення Всесвіту в стародавніх текстах зображується як велике дихання непізнаного або божественне дихання. Ця фраза в староданніх текстах звучить так. Божество видихає думку, що стає космосом. У символічній формі тексти таємної доктрини говорять про те, що Всесвіт може виникати і зникати, що узгоджується з думкою багатьох альтернативних сучасних теорій та ведичних знань. Теософія стверджує принцип, який носить ім'я Абсолют. Від цього абсолюту з'являються чи виходять численні Всесвіти. Всесвіт є періодичним проєм цієї невідомої абсолютної сутності. Всесвіт з усім у ньому сущим, за знанням теософії, має назву Майя, бо все в ньому є тимчасовим. Таємна докри... доктрина нам наголошує, що існують три уявлення Всесвіту по його трьох певних аспектах. Це існуюча, що еволюціонувала з вічно існуючою, і феноменальна світ ілюзій, відображення чи тінь перших двох. Цей світ був виявний з його ідеального плану, укладеного протягом вічності в свідомості того, кого, кого ми називаємо парабраманом. Також вчення таємної доктрини каже, що невпинний рух великого дихання. Тільки спонукає космос на зарі кожного нового періоду і переводить космос з плану вічного ідеалу в план кінцевого прояву, або з номінального плану, феномінальний, все, що є, було і буде, вічно є, навіть не форми, які кінцеві і руйнуються лише в їхній об'єктивній, але не в їхній ідеальній формі. Вони існують як ідеї у вічності, і коли вони перейдуть. Зникнуть, вони існуватимуть як відображення. У перших станціях космогенезису говориться, що до появи Всесвіту нічого не було. Ні часу, ні простору, ні матерії, тільки єдина темрява. Про це також говорить Веди. Цей стан стародавними мудрецями називається пралаю або ночі брами. А от що по цьому приводу говорить Альберт Ейнштейн? Якби, якби зникла матерія, разом з нею зникли б простір і час. Коли Всесвіт перебував у первинному точковому стані, поруч поза нею не існувала матерії, не було простору, не могло бути і часу. Стародавні тексти описують виникнення Всесвіту так: тканина розширюється, коли над нею розповсюджується подих вогню батька. Вона скорочується, коли дихання матері, корінь матері, стосується її. Тоді сини роз'єднуються і розсипаються, щоб повернутися в лоно матері після закінчення Великого дня, щоб знову з'єднатися з, з нею. Але на підтримна цю тезу коментує наступним чином. Розширення та скорочення тканини, тобто світової речовини або атомів, виражає тут пульс руху. Все у Всесвіті, включаючи будь-яке його царство, має свідомість, особливим для різних сутності і для різних планів сприйняття. Діяльність Всесвіту протікає і прямує всередині назовні, як угорі, так і внизу, як на небі, так і на землі. А людина мікрокосм, мініатюрна копія макрокосму, живий свідок дії цього всесвітнього закону і того, яким способом він діє. Це в космосі прямує, керується і наповнюється життям через майже нескінченний ряд ієрархій, що складається з наділених свідомості істот. Кожна з таких ієрархій виконує своє певне завдання. У всесвіті існує одне тільки неподільне і абсолютне всезнання і розум, і їх вібрацією наповнений кожен атом, кожна нескінченна малаточка у всьому цьому нашому невічному космосі, який не має меж і який люди називають простором. Сама Олена Петрівна писала про таємну доктрину так: автор цих рядків сподівається, при всі ймовірний. Поверхності її коментарів до самих стан у цьому космогонічному розділі книги все-таки було наведено досить багато свідчень, які демонструють, наскільки ці найдавніші архаїчні вчення вже при найшвидшому знайомстві з ними виглядають більш науковими у найсучасньому значенні цього слова у порівнянні з будь-якими іншими давніми писаннями, судити про які ми можемо лише за їх езотеричним аспектом. Проте, як ми неодноразово зізнавалися, у цій книзі міститься набагато більше недомовленого, ніж вираженого безпосередньо. І тому ми радимо учнів як найчастіше, вдаватися до допомоги власною інтуїцією. Отже, якщо підвести невеликий підсумок сказаному, можна побачити єдність думок як сучасної науки, Теософії, так і стародавнього вчення ветру. Ці знання поєднує єдина думка, що все одно і все паходить від єдиного джерела, яке приховане як для науки, так і для духовних наук. Все, на цьому я закінчую свою доповідь.